Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Через негоду в області цієї ночі було повністю знеструмлено тринадцять та частково двадцять чотири населених пункти.
Воно пропадало кілька разів, підключалося і знову пропадало.
Старі та аварійні дерева у Луцькій громаді зрізають і пиляють на дрова, їх доставляють потребуючим.
Оцих дров мені вистачить на дві зими, то точно.
Історія дев'яностодворічної Євгенії Сопіної, яка дитиною пережила Голодомор.
А годів п'ять мені я лазила по полю, мерзлу картошку собирала, їла.
Станом на п'ятнадцяту годину волинські енергетики повністю відновили електропостачання у двадцяти восьми населених пунктах. Про це розповіла Суспільному інженерка прес-центру «Волиньобленерго» Інна Ройко. Нагадаємо, цієї ночі через негоду в області було повністю знеструмлено тринадцять населених пунктів та двадцять чотири частково. Жителька Затурцівської громади Світлана Пташук каже, її домівка була без електрики ще з вечора, однак живлення відновили ближче до дев'ятої ранку.
Воно пропадало кілька разів, підключалося і знову пропадало. І вже в восьмій годині кажу до чоловіка, вже напевно все. Але воно вімкнулося ненадовго, трішечки побуло, і я зрозуміла, що то вже дійсно десь аварія якась, бо в нас лінія йде туди на Шельві, вона весь час обривається.
Через сильний вітер майже добу без живлення залишилося чимало сіл громади, а це Тумин, Губин, Павловичі, Михайлівка, Холопичі, Маньків, а також частково Окорськ, Затурці та Війниця, розказав Суспільному голова Затурцівської сільської ради Юрій Ковальчук.
Сталося ряд аварій на лінії десять кіловольт. Ну, в основному це було намерзання гіляк, гіляки ламалися, падали на лінії і таким чином рвалися провода. Частково нам вдалося в окремих населених пунктах на ніч відновити електропостачання. Є повторні аварії.
Зі слів речника Державної служби з надзвичайних ситуацій на Волині Володимира Несторова, цієї доби наслідки негоди усували тринадцять рятувальників, задіяли три спецмашини. Каже, повалені дерева рух транспорту не ускладнили.
Підрозділи служби сто один виїжджали на розкрижування і очищення доріг від повалених дерев, а також окремих гілок, які частково перегородили рух, зокрема на дорозі місцевого значення біля села Підбереззя Горохівської громади Луцького району. А також було здійснено декілька виїздів, зокрема один у Луцькому і один у Володимирському районах на дорозі, яка сполучає Луцьк і Устилуг.
За словами синоптика Василя Климюка, у найближчі три дні на Волині прогнозують потепління до чотирьох градусів вище нуля. Пориви вітру сягатимуть від вісімнадцяти до двадцяти трьох метрів за секунду. Микита Чибар, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
У навчальному корпусі Луцького національного технічного університету в приміщенні на Потебні п'ятдесят шість студентів перевели на часткове онлайн-навчання, бо через порив тепломережі в приміщенні стало холодно, розповідає декан факультету архітектури, будівництва та дизайну ел ен те у Олександр Андрійчук.
В цьому приміщенні на термометрі одинадцять градусів. Це зона будівлі, яка не утеплена.
Каже, у його кабінеті тепліше, плюс чотирнадцять.
У нас студентів пара в середньому по кожній дисципліні один раз або два рази в тиждень, тому якщо одна пара відбудеться дистанційно, з там чотирьох місяців, чотирьох місяців навчання, це не є великою проблемою.
З двадцять другого по двадцять п'яте число, коли відбулося різке зниження температури, за розпорядженням адміністрації всі студенти, які мають пари саме в цьому корпусі, були переведені на дистанційне навчання. Сьогодні вони проводять пари онлайн, працюють з викладачами, завідувачі кафедри і гаранти освітніх програм контролюють цей процес.
Для частини студентів друга пара відбувається в корпусі на вулиці Львівській. Другокурсниця Аліна Котловець каже, на першій парі, яка мала б відбутися на Потебні, була вдома.
Ми в цілому звикли до навчання дистанційно і з цим нема проблем. Інколи це навіть зручніше, бо не потрібно дуже рано вставати, щоб забиратися на пару. Можна просто вдома сісти, підключитися і слухати, і виконувати там завдання. Це зараз загальний предмет, тому ми всі ось в аудиторії зараз проводимо, як завжди. Тобто деякі пари дистанційно, деякі ось так очно.
Ситуацію з поривом тепломережі коментує керівниця відділу господарсько-технічного забезпечення Світлана Рикун.
Ми підключили опалення до наших корпусів. У нас в технічному університеті є сім навчальних корпусів і три гуртожитки. З них виходить, що в нас тільки три мають автономне опалення. Стався прорив на двох об'єктах одночасно. Це в гуртожитку номер два на проспекті Відродження і в навчальному корпусі на Потебні було прийнято рішення першочерговим зробити ремонт відповідно теплотраси в, ну, в гуртожитку. Ми як тільки завершили, ми відповідно зразу переїхали сюди своїми силами. Ми це зробимо і відповідно потім будемо плановано міняти теплотрасу.
Розповідає, окрім ремонту, проводять тепломодернізацію корпусу на Потебні. Каже, планують, що у вівторок, двадцять восьмого листопада, студенти і викладачі повернуться в теплі аудиторії. Вадим Панефідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
О, п'ять градусів тепла.
Світлана Передельська показує термометр у своїй квартирі в центрі Луцька. Каже, така температура у неї тримається третій день. З її слів, усе тому, що в неї пічне опалення, а купити дрова їй немає за що. Проживає з лежачою мамою.
Ми не голодні, на харчі нам хватає. А, а щоб дрова купити, то я думаю, що прошлу зиму то мені там допомагали там люди, вони приносили дрова. О, і от сусіди теж.
Жінка розповідає, що звернулася за допомогою до міської ради. Її мамі, як інваліду першої групи, пообіцяли безплатні дрова. І привезли. Деревину вивантажують біля її будинка.
Оцих дров мені вистачить на дві зими, то точно.
Жінка несе дрова, щоб нарешті обігріти квартиру.
О, і от воно це сухое розгорається.
Дрова для Світлани та її мами – це дерева, які комунальники напередодні зрізали у центрі Луцька.
Ми маємо ордер на видалення дерев. В цьому ордері в нас є п'ять дерев. Це ялина, береза і два клена. Дерева на даний момент є сухостійні, ті, що осипаються, приносять загрозу як майну, так і життю і здоров'ю людей.
Лучанин Володимир Ліщина каже, у цьому скверику щодня п'є каву і давно помітив, що дерева сохнуть.
Дуже шкода, ну але що поробимо? Так сталося. Вони чогось хворіють, ті дерева. От слідуюча хворіє, і он там на углу є зрізана ялинка.
Зі слів майстра підприємства «Парки та сквери» Тараса Обузовського, цього опалювального сезону, згідно із розпорядженням Луцького міського голови, їхнє підприємство зобов'язали доставити деревину у понад сотню домівок.
Малозабезпеченим, сім'ям військовослужбовців, багатодітним. Ми маємо список на сто тринадцять сімей. Кожна сім'я отримує по п'ять кубічних метрів деревини. Це повний самосвал дров.
Каже, що пільгові дрова цієї осені отримали понад тридцять сімей. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
Сьогодні у Луцьку відбувся інформаційний захід «Поруш тишу», який, зі слів директорки Департаменту соціальної та ветеранської політики О В А Оксани Гобот, зініціювали, щоб привернути увагу волинян до проблем насильства. На початку заходу відвідувачам показали документальну стрічку, яка розкриває тему насильства під час війни, розповідає шістнадцятирічна Анна Диган.
Я глибоко вражена цим фільмом, адже ця тема дуже актуальна під час війни, і це дуже важливо, що нам таке показують.
Захід приурочений до щорічної всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». Його відвідало до сотні людей, розповіла Оксана Гобот.
У нас діє центр соціально-психологічної допомоги, при якому діє притулок. У нас додатково буде ще до кінця року відкрито п'ять таких закладів. Це буде один притулок в Ратнівській громаді і ще чотири денних центри з кризовими кімнатами в окремих територіальних громадах.
З її слів, після перегляду документального фільму учасники заходу обговорили питання соціальної та психологічної підтримки жертв насильства.
Як поводитися людям, які можуть попасти і стати жертвами насильства у сім'ях, як не боятися вийти з даного кола, до кого можливо звернутися.
На зустрічі була представлена фотовиставка «Гендерні ярлики. Не жіночі та не чоловічі професії», ідея якої – показати, що у суспільстві й досі існують гендерні стереотипи, розповіла начальниця відділу підтримки сім'ї, оздоровлення та відпочинку дітей Департаменту соціальної підтримки Яна Форманюк.
Ця виставка доказує і показує, що сьогодні немає поділу на жіночі і чоловічі професії, адже жінки на рівні з чоловіками можуть виконувати ті ж самі обов'язки і навпаки.
З її слів, від початку цього року на Волині зареєстровано більше восьми тисяч звернень щодо вчинення домашнього насильства. З них сімдесят відсотків від жінок, п'ять відсотків від дітей, решта – від чоловіків. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Євгенії Сопіні дев'яносто два. Ще немовлям, розказує жінка, пережила Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. З розповідей мами пам'ятає, що її немовлям перевезли з Полтавської області у Донецьку, аби врятувати від голоду. Завдяки переїзду родина вижила.
Голодували, а годів п'ять мені. Я лазила по полю, мерзлу картошку собирала, їла, бо їсти ж хочеться, а нема нічого. Ми ж приїхали ні з чим.
Далі Друга світова, на фронті загинув батько, потім повоєнний голод і скрута. Родина, каже Євгенія Іванівна, знову голодувала. І це вона, уже будучи підліткою, пам'ятає.
Як вспомню, так і тут волос на голові дибом, що ми пережили. І лазили, щоб вижити, ховрашків виливали, обдирали і їли. Лиш би тільки вижити. Війна кончилася трохи, бо тут побідували, дали землю, і ми вже ожили на своїй землі.
На Волинь дев'яностооднорічна Євгенія Сопіна разом з родиною була змушена тікати з рідного дому на Донеччині через повномасштабне вторгнення російських військ в Україну. Говорить, не могла уявити, що через стільки років знову доведеться лишати домівку і втікати від війни.
У нас кругом бомбили, бомбили, а я ще сину кажу: Сережа, я нікуди вже не поїду. Скільки мені там осталось цієї житті, а тоді тут, як почали бахкати, і я ні з чим, як ходила в куртки, сапоги була і куртку, більш нічого не взяла, ні грама.
Село, у якому жили, розташоване близько від лінії фронту, яка зупинилась там у дві тисячі п'ятнадцятому, розповідає невістка Євгенії Іванівни Галина.
Воно зразу було окуповано, Верхньоторецька. Пів кілометра і вже була ета, ну, та, ДНРія.
Родина Сопіних переїхала до Луцька у квітні дві тисячі двадцять другого. Тоді частина сім'ї поселилась у гуртожитку у селі Княгининок. Їх дім на початку повномасштабного вторгнення зруйнувала бомба. Від рук російських військ згорів і дім онука Євгенії Іванівни.
П'ять сімей. І ми виїхали без зв'язку у різні, у різні міста. Виїхали сюди подалі, тоді вже ми почали спілкуватися і стали узнавати, де хто поселився.
Нас дуже добре прийняли.
Поселили в общежитті, кормили цілий місяць, не, та як не більше, що у кого було, ділилися.
На Волині родина Сопіних почала спілкуватися українською.
Ніякої не було там мова. Вони навіть казали, як вам зручно, так і розмовляйте. А захочете, навчитесь. Ми це поняли.
Зараз Сопіни Євгенія Іванівна разом із сином та невісткою, а ще із собакою Тоні, переїхали у приватний будинок. Зараз онуки правнучка довгожительки-переселенки захищають Україну в лавах Збройних сил.
Чотири покоління військових. Дід воював, батько був десантником. Зараз воюють син і внучка.
Син.
Пишаємося, що наші захисники.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Голод – це брехня. Чистісінька, чистісінька, чистісінька брехня.
Казав у тридцяті тодішній французький прем'єр Едуар Еріо.
На Україні вимирають цілі села, розповідав мені в Харкові один агроном. Бачив мертвих, які почали розкладатися. У дитячих яслах бачив мертвих дітей і няню.
Також були випадки божевілля. Повідомляли, що матері їли власних дітей. На базарі мертві лежали звалені, мов купи ганчір'я, у багні та людських екскрементах. Бачимо, що всі навколо, починаючи від Польщі і закінчуючи американцями, просто вмили руки, відвернули очі й робили вигляд, що не бачать, як гинуть мільйони людей.
двадцять п'ятого листопада до Дня пам'яті жертв Голодоморів. Дивіться об одинадцятій та двадцять другій. Документальний проєкт «Голодомор. Літописці» на місцевих каналах суспільного мовлення.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.